Мир вам! Слава Ісусу Христу! Я би хотів, щоб відкрили Євангелія від Іоанна, 6 глава, 53 вірша. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі не будете мати життя. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиве життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Сідайте. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Тобто це стає одне ціле. І це ціле веде до життя вічного. І, знаєте, от багато людей думає, що бути християнином – це доволі легко і хорошо, і якщо ти там увірував, в тебе должно бути все хорошо. І особливо касається других конфесій, які, будучи, вважають себе віруючими, можуть піти в церкву, посвятити там водичку, вербу, машину, будинок, думати, от все, я благословив, у мене буде все хорошо тепер. І я пам'ятаю, якось їхав з одним мужчиною, і це зима була, об'їжджаючи ті кучугури, ми застряли. І його сразу така мисль, і він сразу її озвучив, говорить: де ж той Бог? Ну, тобто він надіявся, що якщо я рядом віруючий, то все, должно бути все гладко. Но людина часто не думає, що воля Бога далеко, ну, не просто мед. І, можливо, він навіть хоче від чогось уберегти. І якщо взяти даже всіх мужів Божих, чим ближче людина з Богом, тим більше у неї трапляється таких неприємностей. От взять Єлизавету, да, от неплідна, богобоязнена, не мала дітей, молиться, Бог дає дитину. Казалось би, як в нас народжається дитина, о, бажаю, щоб там здорова, щаслива, там, ну, багата, хороша сім'я. Виростає Іван Хреститель, укріпляється в Богі. Мама надіється теж на саме краще. Він проповідує. І в дуже ранньому віці, десь там близько 30 років, йому відрубають голову. Беремо учеників Ісуса Христа. Тільки один ученик помирає своєю смертю. Всі погибають, як не перепилюють, то на розтерзання звірям розпинають.
І перші ученики також мали гоніння, постоянне гоніння. Але саме головне, то, що ми споминаємо, якщо ученики, коли увірують, вони мають надію, що Бог змилується, і не обов'язково буде в них доля, там, скажімо, Іоанна Хрестителя або ще якогось ученика, може, це доля буде Соломона. Ну, Ісус Христос, коли родився і коли його послав сюди Бог, Він конкретно знав, що для чого Він прийшов. Він прийшов для того, щоб постраждати і вмерти. І кожен день він знав, цей день наближає до цього часу, з кожним днем, день за днем. І коли він підходив до саду Гефсиманський, він розумів, що зараз цей день, час настає. Все. І ця буде кров пролита. І представте, як було Богу, Отцю, коли Він посилає Ісуса Христа на цю землю. Він розуміє, що достатньо одної похибки Ісуса Христа, і все. Він може навіть не вернутися на небо. І це дуже впевненість була в тому, що дійсно Ісус Христос пройде це все і дасть спасіння і надію другим. І хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. І коли перві ученики, несмотря на те, що вони дійсно страждали, вони іспитували ті гоніння, їх також казнили на розтерзання звірям. Ну, ми можемо прочитати в Євангелії дій святих апостолів, це 2 глава, 46 вірш. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, ломлячи хліб по домах, і поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога і маючи ласку в усьому народові. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тобто вони, ми бачимо, що в своїй простоті з радістю приймали хліболомання. Це практично було щоденно. І я хочу трошки сказати, що в ті часи трошки по-другому відносилися до цього. Якщо зараз це раз у місяць хліболомання, то ми тут бачимо практично щоденно. І так як вони бачили люди, не віруючи цю простоту і їх віру, і цей знак, то, що вони проповідували цю смерть Ісуса Христа, ми бачимо, що щоденно до церкви Господь додавав до них, щоб спасалися. Тобто через те, що вони робили, люди спасалися. Тому що вони були іскренні, тому що їхнє було серце чисте і готове для того, щоб ламати цей хліб. І В посланні, першому посланні апостола Павла до Коринфянам пише, це проходить певен час, і ученики, які це робили, ну, перша любов охлаждіває, і вони дещо послабилися. І він попереджає їх. Тому хто, це 11 глави, 27 вірш, тому хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, то буде винністю проти тіла та крові Господньої. 31 вірш. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені б ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої брати, сходячись на поживу, чекайте один одного. Навіщо чекати? Як я вже говорив, в ті часи хліболомання відрізнялося від теперішнього. І це було прообразом того, як Ісус Христос. Вони прийшли, розділили між собою хліб і вино, і їли, і пили. Точно так було в ті часи. І люди, які приходили в ті часи, як ми можемо прочитати, а коли хто голодний, нехай вдома він їсть, щоб не сходилися ви на осуд. А про інше, як прийду, заряджу. А коли хто голодний, нехай вдома він їсть. Чому? Бо тому що хліболамання було, це було як вечеря. І деякі швидко це обратили в обикновенні посиделки. Прийшли, посиділи, поїли, і для них це вже не було як знам'я Ісуса Христа, і не було як проповідь це, того, що постраждав Ісус Христос, а просто було як просто посидіть, повечеряти, а деякі, хто прийшов, і навіть їм цього не зосталося. І він говорить, ось тому, мої брати, сходячись на поживу, чекайте один одного. Щоб коли хто голодний, хай лучше вдома наїсться, щоб не просто прийшов наїстися сюди і все. Ні, це для вас як знак, як спомин про смерть Ісуса Христа. І в Євангелії від Іоанна Ісус говорить, як це потрібно приймати. І я хочу показати це. Це 14 глава, 23 стих, вірш. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Тобто, якщо ти дійсно любиш мене, то прийде сам Господь. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо з Богом, і оселю закладемо в серці Його. Що може бути краще, коли живе в твоєму серці Бог? І далі він це більше розкриває, це В Об'явленні книги 3 глави 20 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, то я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». І буде вечеря, і буде духовне хліболомання. Бо тому що твоє серце відкрите, в твоєму серці живе Бог, і ти тоді можеш це сотворити, цей невидимий знак з самим Богом Ісусом Христом, тому що твоє серце готове. Ну, якщо воно не готове, то, ви знаєте, навіть сам Бог вже нічого не зробить. І це я хотів би показати вам, це коли Ісус Христос вже на останній вечері, і тут під час вечері, це 13 вірш Євангелія від Іоанна, 13 глава з 2 вірша, під час вечері він говорить, 13 глава, вибачаюсь, 20 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає й того, хто послав мене». О, знову він повторює ці слова. Тобто він часто їх повторює. І після цих слів він говорить, промовивши це, затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: «По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». Ну, ученики почали питати, хто ж це такий? А Ісус їм відказує: «Це той, кому мочивши подам я куска, і мочивши куска, подав Симону Симону Юду Іскаріоту. І за тим же куском тоді в нього ввійшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш? Роби швидше». І Ісус його не зупиняє, не говорить: от ти не готовий, ти не приготовився, ти цілий там день нічого не робив такого. Ну він бачить його серце. Він розуміє, це все. Він зробив свій вибір. Він дає цей кусок, з цим куском входить сатана. Так як у віруючого може увійти життя вічне, тому що, як ми прочитали, хто не п'є крові і не їсть хліба, це тіло моє, той не може мати життя вічне. Та тут ми бачимо обратну реакцію. З цим куском входить сатана. І що робиться? І він іде, продає Ісуса. А потім він сам повішався. Смерть. І тому дуже важливо прийняти Ісуса це в серці своєму і бути готовим в серці своєму. Тому що не просто як ставитися як до якоїсь релігійної такий обряд, там, посвяти і ще щось. Ну це потрібно, щоб було дійсно готове серце. І Наостанок я хочу прочитати, що, бо це 11 глави апостола, перше послання апостола Павла до Коринтянам, 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб чи чашу пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб чи чашу пити, смерть Господню звіщаєте. Так як звіщали це перві ученики з радістю, простодушністю. І ми бачимо, що багато присоединялись до це людей. Тому що хто їсти хліб цей буде або пити чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Амінь. Благословить нас Бог. Помолимося.
Слава тобі,